Всім привіт! На календарі вже грудень, а за вікном у нас справжня зима, тож саме час розпочати свою підготовку до Різдва та Нового року. Пропоную сьогодні з вами разом зробити ось такі чудові новорічні прикраси на ялинку. Для першої прикраси нам знадобиться ось така ось спеціальна роз'ємна форма. Плоскогубцями або кусачками потрібно відкусити ось цей бортик на тій половинці, яка заходить зверху. Якщо вийшло щось нерівно, то можна підправити пилочкою для ніг. Іграшка буде обтягнута оксамитом, тож у мене ось такий еластичний. Прикладаємо приблизно нашу заготовку на тканину та відрізаємо стільки, щоб нам вистачило із запасом зі всіх сторін. Заготовка ялиночки, як на мене, це найскладніша з форм, тому що там багато виступів та впадин і доведеться трошки погратися. Спочатку на гарячий клей потрібно добре закріпити тканину у западинах по бокам ялинки. Спочатку на одному боці, потім на іншому боці, натягуючи тканину. Також потрібно гарно промастити клеєм западину ніжки ялинки та гарно натягнути там тканину, щоб вона не лягала зморшками. Далі закріплюємо тканину на виступах ялинки. Обов'язково гарненько натягуйте тканину, щоб вона лягала рівномірно і не провисала. Будьте обережні, коли притискаєте тканину пальцями, адже клей на то він і гарячий, що ви можете ним опектись. Після того, як ви приклеїли всі впадини та виступки, ми зайву тканину обережно обрізаємо, вона нам не потрібна. Після того, як ви обріжете зайву тканину, стане добре видно, де і що потрібно підправити. Усе можна виправити в тих місцях, де вам не подобається, просто потягніть тканину і вона, хоч і не без зусиль, але відклеїться і ви зможете приклеїти вже більш акуратно. Далі нам потрібно приклеїти мотузок, щоб вішати іграшку на ялиночку. Відрізаємо потрібну довжину та також клеїмо на гарячий клей. Далі обмащуємо одну із половинок гарячим клеєм та швиденько притискаємо другу. Будьте обережні, щоб приклеїлось все рівненько. Як би ви не намагались, але місце склейки двох половинок все одно вийде не дуже охайним, тож його потрібно закрити якоюсь декоративною стрічкою, шнурком або ж, наприклад, стразами. У мене ось така ось стрічка. Клею я на суперклей прозорий, по типу, як раніше був момент кристал. Ну і тепер нашу красуню ялиночку необхідно прикрасити. Спочатку зробимо для неї гірлянди. Це в мене така стрічка з камінчиками, я її купувала у швейному магазині, а також вона продається у будь-яких творчих магазинах. Саджаю на прозорий клей.
Намагайтесь добре прицілюватись одразу, як ви збираєтесь цю стрічку клеїти, тому що від клею залишається слід. Після того, як ми прикрасили ялинку гірляндами, тепер нам необхідно прикрасити її кульками. У мене це ось такі ось кольорові стрази-камінчики. Зазвичай всякі такі штуки я замовляю на Аліку, але багато що можна знайти в швейних магазинах або ж у магазинах, де продають усе для нігтів. Приступаємо до наступної нашої іграшки. Щоб зробити декоративні елементи, я використовую ось таку ось самозастигаючу пластику. Вона дуже м'яка та не липне до рук, мені дуже сподобалося з нею працювати. Також у мене є безліч молдів з Аліекспресу, це у мене конкретно білочка. Також я буду використовувати молди з орнаментом та рамочкою. Пластика швидко підсихає, вже через 15-20 хвилин можна обережно діставати із молду ці відбитки. Вони залишаються ось такими гнучкими, м'якенькими і трошечки схожими на пінопласт. Ще нам потрібна пінопластова така куля, у мене діаметром 8 см. Також я вирізала дві заготовки із тканини діаметром по 12 см. Далі по окружності нашої пінопластової кулі потрібно зробити заглиблення макетним ножом, але глибоке не робіть. Потім інструментом, схожим на викрутку або ж викруткою, тільки беріть тоненьку, ми обережно натягуючи тканину зі всіх сторін, починаємо у це заглиблення запихати нашу тканину. Не бійтесь, якщо у вас виходять зморшки, просто виймаєте та запихаєте, гарнесенько підтягуйте все пальцями, це не так важко, як воно здається. Вийде у вас чи ні, залежить насправді тільки від кулі, яку ви купили. Коли ви будете обирати таку заготовку, потрібно дивитися, щоб у неї пінопластинки були мілкі, тобто щоб вона була така щільна і щоб не прогиналася під пальцями. Тут я навіть не знаю, як вам так правильно пояснити, що потрібно робити. Мені здається, що ви зрозумієте вже в процесі. Просто берете, як і розправляєте спочатку пальцями складочки, які у вас утворюються, і потім їх запихаєте у глиб цієї кульки викруткою. Спочатку в інтернеті я знайшла інформацію, що потрібно взяти заготовку з тканини 14 см діаметром, але вже таким шляхом досліду я зрозуміла, що мені найкраще підійшов діаметр кружечка 12 см. Повторюся, для кульки, яка має 8 см у діаметрі. Тож я просто все повторюю із іншої сторони кульки.
Тим часом висохли мої заготовки із пластики. Я пофарбувала їх золотою фарбою із балончика, яку купляла в Епіцентрі, але це можна з легкістю зробити і пензликом. Приклеювати наші деталі ми будемо також на гарячий клей. Ще раз наголошую на тому, що потрібно гарно цілитись, тому що приклеїться воно просто намертво. І доведеться, якщо що, то переробляти повністю половинку оксамита. У серединку рамочки я приклеїла білочку, ну а шов, який поєднує дві наші половинки, я також буду декорувати такою стрічкою зі стразів. Саджаю на прозорий клей. Забула приклеїти мотузочок для підвішування на етапі поєднання двох половинок, тож роблю це зараз. Далі займаємося виготовленням банту. У мене ось така ось атласна стрічка шириною 5 см. Нам потрібно відрізати два відрізки довжиною 26 см та два відрізки довжиною 20 см. Складаємо кінці у серединку та зшиваємо ниткою. Гарненько все затягуємо та закріплюємо, не боїмося, адже вузликів все одно не буде видно. Далі ми прикриємо це все декоративним мотузочком. Ось, показую ще раз, складаю пополам для того, щоб визначити, де серединка стрічки, і потім до цієї серединки прикладаю обидва кінці та прошиваю таким змьоточним стіпком наш бантик. Ну і тепер детальки довжиною 20 см. Одну з цих деталек я вирішила взяти у такому бірюзовому кольорі, трошечки світлішому, ніж наш оксамит. Прийшов час наш бант збирати. Дві самих великих детальки я поєдную ось таким от способом на гарячий клей. Дві менших деталі я склеїла трошечки з нахлистом, вибачте, не показала вам, як це. Та кріплю на клей зверху до двох більш довгих стрічок. Вийшов ось такий класний об'ємний бант, а місце склейки я закриваю мотузочком, який використовувала у цій самій іграшці для того, щоб зробити мотузочок для підвішування на ялинку. Кріпимо бантик до самої іграшечки спочатку з одного боку на гарячий клей, зі зворотнього боку підклеїмо ось цей от мотузочок. Виходить досить акуратно і підклеюємо ще трошечки знизу на крапельку клею. Я вирішила додати ще ось такий декоративний елемент.
Він підходить сюди по кольору. Своїй ліпнині вирішила додати об'єму ось такою акриловою фарбою із золота. Вона світліша, ніж пофарбовані мої частинки. І просто пальчиком по виступаючим ділянкам я наношу цю золоту фарбу. Для того, щоб зробити китицю, нам потрібні будуть нитки, в ідеалі шовкові, але у мене нейлонові та будь-яка пластикова картка. Я захотіла зробити об'ємну китичку і обмотала навколо пластикової картки аж 200 раз. Зв'язуємо це все ниточкою, щоб воно не розвалилось після того, як ми цю картку знімемо. Ще зав'язуємо ниткою поперек китички для того, щоб створити таку крапельку, я не знаю, як вона так правильно називається, намотуємо декілька кругів та гарненько закріплюємо, щоб нитка не злетіла. З іншого кінця китички розрізаємо ножицями усі петлі, тому щоб ці ниточки вільно звисали і не було задвоєння. Щоб китичка була гарна та рівненька, всі ці ниточки потрібно відпарити. Я роблю це над відпарювачем, але можна зробити і над киплячим чайником. Ну а далі зробимо нашій китичці стрижку. Кріплю китичку до іграшки на суперклей, гарненько виглядайте, де центр. І ось що у мене вийшло врешті-решт. Пишіть, чи любите ви робити щось своїми руками. Особисто я отримала масу задоволення саме від процесу. Вийшло навіть таке, що і не соромно повісити на ялинку. Ну або ж це, наприклад, класна ідея, щоб зробити поробку із дітьми, адже <laughs> скоро всіх батьків чекає сезон шкільних поробок. Я буду вдячна вам за лайки, коментарі та підписку. А з вами зустрінемось у наступних відео. Па-па!